За останні 2 тижні відбулися три спроби захопити офіс Кредитної спілки України за адресою вулиця Жуковського, 40. Ще в березні цього року члени кредитної спілки провели збори, на яких було обрано його керівництво. Проте, як з'ясувалося, були ще одні збори, про які члени спілки нічого не знали, і на яких у наглядову раду обрали абсолютно незнайомих людей. Проти самозванців вже порушено кримінальну справу, але намагання вижити законних власників офісів КСУ не припиняються. 26 жовтня сталася чергова така спроба. Враховуючи попередній досвід, ініціативна група встановила в офісі броньовані двері, які відкриваються лише зсередини. Проте і це не зупинило загарбників. Представники нової наглядової ради намагалися зрізати петлі на дверях. А також спробували проникнути через вікно. Правда, їм вдалося лише зірвати ролети. Охоронець встиг викликати міліцію, появи якої зломщики не дочекались.
Совершенно противозаконно, без каких-либо предупреждений приходят эти люди, Гаев и компания, неизвестные с ним лица, и пытаются вскрыть офис, срезать турбинкой петли, поломали ролеты, поломали стеклопакет и пытаются туда проникнуть. Люди держат оборону, тогда они начинают их избивать. На наши сигналы в Приморский РОВД никакой реакции. Хотя это находится в двух кварталах.